Послуга пакет мамографія. Жінка 40 років та старше отримує безоплатну мамографію згідно електронного направлення від сімейного лікаря або від онколога нашого центру, або від онколога поліклініки за її місцем проживання. Мамографія, консультація онколога, лікування виявленої патології. Якщо жінка молодше 40 років і є необхідність виконання мамографії, то вона отримує безоплатно згідно 9 пакету амбулаторна допомога після огляду онколога нашого центру, який підтверджує необхідність цього обстеження, і за електронним направленням, яке створює онколог нашого центру. Вони звертаються до нашої поліклініки за електронним направленням онкологів або сімейних лікарів за місцем проживання і отримують безоплатну консультативну допомогу і обстеження згідно пакетів медичних гарантій.
Обстеження платне чи ні?
Ні.
Безкоштовно, все безкоштовно.
Все, що входить до пакету.
А що входить до пакету?
Ультразвукове дослідження, лабораторні дослідження, комп'ютерна томографія, онкоскринінг. Тут має значення вік пацієнта, чи, наприклад, ендоскопічне дослідження, колоноскопія, гастроскопія виконуються на безоплатній основі за електронним направленням з якогось определеного віку. 50 років, 40 років. Раніше, якщо пацієнт бажає обстежитися, це вже платна послуга. Людей стало звертатися менше, це зв'язано з втратою, тимчасовою втратою території області. Люди вже не можуть до нас виїжджати, маршрут пацієнта значно ускладнився, тобто звернень стало менше, але все одно роботи багато.